Привіт, малята! Поки ви тут усі грались, в нас пригода така сталась. Завітала до нас мишка, ну точнісінько із книжки. Мишко, мишко сіроманко, з чим до нас прийшла ти зранку? Допомоги попросити, а чи з дітьми подружити?
Пі-пі-пі-пі-пі. Я пройшла дорогу довгу, йду до вас по допомогу. Є у мене завдання, я не впораюсь сама.
Допоможемо, діти, мишці, що точнісінько із книжки. Фішки ви до рук беріть та моделі слів складіть. Чітко звуки промовляйте, які то звуки називайте. Але спочатку давайте пригадаємо голосні букви, які вказують на м'якість приголосних. Це Я, Ю, Є, І. А голосні букви А, О, У, Е, И вказують на твердість приголосних. Давайте сьогодні складемо звуковий аналіз слова «зорі». Скільки у цьому слові голосних звуків? Правильно, діти, два голосних звуки. А скільки приголосних? А який перший звук? А який приголосний м'який звук? Ось і друге завдання. Нас чекає нова гра. На картинки ці погляньте, що зображено, скажіть. У нашій мові є слова, які звучать однаково, але мають різне значення. І не зайва для нас гра пригадати ці слова, щоб не сплутав хто бува, ключ замковий, відмикачка, ще ключ гайковий, видать, річ для кожного відома, і в майстерні ним, і вдома зручно гайки підтягать. Ключ пташиний, зграя, інший ключ на нотнім стані, також ключ для відмикання всіх дверей у нашім домі. А тепер назвіть слова, що мають різне значення, а звучать однаково. Гребінець у півня, гребінець для розчісування, ручка на дверях, ручка для письма. Що ж, і третє вже завдання розпочнемо без вагання. Олівці до рук беріть, мишці бублички зробіть.
Бублик котиться легко, зовсім схожий він на О. Мишка буде слова називати, ви будете місце звука О в словах визначати. Ось у нас є схема для визначення місця звука у слові. Коли звук стоїть на початку слова, всередині слова, в кінці слова. Ви погляньте на картинки та визначте, де стоїть звук О. На початку слова, всередині чи в кінці. А тепер складіть слова зі звуком О. Поки ми слова добирали, знайомі нам звуки пісні заспівали. Спробуйте і ви, малята, разом з ними заспівати. Увага! Останнє у нас завдання. Словами тепер починається гра. Уважними будьте і не поспішайте, і зайве словечко разом визначайте. Погляньте на картинки, назвіть їх, знайдіть зайве слово. Тобто слово, в якому немає звука О. Мишці ми допомагали, завдання всі розв'язали. Чи цікаво вам було? А яке завдання було для вас найскладнішим? А яке найцікавішим? Поясніть, діти, чому?
Дякую вам, малята, що допомогли розв'язати завдання. Я щось зголодніла. Піду підкріплюсь. До побачення.
До побачення, мишко! Ось, малята, і дійшла до кінця наша казкова зустріч. На цьому все. До наступних зустрічей. До побачення!